Юрій.
Доброго дня.
Це головний тренер стрітбольної команди «ЛАВІСС» на сезон 2014. Наша команда вернулася з Тернополя, зайняла там друге місце. Будь ласка, Юрій, розкажіть ваші враження від гри, що не хватило, щоб зайняти перше місце. І як саме ще цікавить організація турніру, яка вона була на високому рівні, не на високому. Ну, ваші враження, одним словом.
Почну з організації турніра. Дивлячись на те, ми вже не перший рік їздимо на турніри такого рівня стрітбольного. Мені дуже подобається взагалі організація цих турнірів від Української стрітбольної ліги. Тернопіль перший раз цього року приймав цей турнір і, звичайно, досвіду в них маловато. Маловато. Я думаю, що турнір можна було провести на більш кращому рівні. Було мало
Задіяно.
задіяно, мало було спонсорів, і так вийшло, що нічого цікавого вони нам не цей турнір як не запропонували нічого.
Не запропонувала, одним словом.
По турніру. Турнір видався також не суперсильний, але з'їхались майже всі кращі західні команди. Ми попали в непогану сітку цього року, і так вийшло, що до фіналу у нас не було сильних суперників.
Добре, а що ж не вистачило в фіналі, в двох словах?
В фіналі не вистачило. До фіналу в нас травмувався один із лідерів. Ну, не можна сказати, що це... Можна сказати, що от ми оправдаємося, що от лідер нас поламався, але на заміні не було гравця, який вийшов би і підмінив його, допоміг нам, підсилив би хоча б гру в захисті. Команда Івано-Франківська, доволі непогана команда, вони зіграні, також частенько беруть участь в стрітбольних турнірах. Так що, по-перше, нам не вистачило гравця такого, як Сергій Марков. По-друге, навіть при тому, що Сергій грав, можна сказати, як, таким терміном на уколах, на одній нозі,
На одній нозі. Ну, це дійсно він і грав на одній нозі.
ми виступили непогано. Сподобався наш захист.
Наша боротьба, те, що я говорив перед фіналом, що ми дійсно покажемо боротьбу, ми нав'яжемо цій команді, яка до фіналу отримала сітку, ну, набагато сильніші команди, і вони, ну, більше виснажились перед фіналом. Так що в захисті ми зіграли хорошо. Ну, декілька епізодів було такі, що пропустили непотрібні м'ячі, а в нападі нам потрібно додати. Дійсно, потрібно проводити тренування, аналіз, готуватися до наступних турнірів.
Зрозуміло. А ви безпосередньо як тренер, в чому ви бачите підсилення гри саме? Тобто напади, все, можливо, ще якісь елементи?
Ну, звичайно, потрібно. Взагалі стрітбол така штука, що, ну, важка штука стрітбол, це не баскетбол. Баскетбол, ну, це зовсім друге. 5 на 5 бігаєш, це, звичайно, та ж сама командна хімія, якісь комбінації, наработки постійні. Я думаю, що все одно потрібно навіть дивитися на ігри кращих команд, навіть не то, що українських, а і світових, як вони грають в стрітбол. Все це, ну, для мене все це цікаво. І готуватися від цього.
Ну, тобто підсилення конкретно не можете сказати, в чому. Напад, напад, напад. Так, по захисту, по самовіддачі питань не було на цьому турнірі.
Да, по захисту. Да, по захисту наш.
Ну, як на мене, ще те, що я бачив, то фізичні, звісно, ну, не знаю, як, ну, мені здається, що треба чуть-чуть покращити.
Ну, будемо підтягувати фізику і напад.
Моя думка.
Ну і, звичайно, не можна сказати, що ми ідеальна команда, яка грає в захисті, але ми за рахунок характера стараємося.
Добре, і ще таке одне питання. Ну, в цій команді вперше дебютував Сергій Леонідович Кучик. Два слова про його дебют. Як він сподобався, не сподобався, справився з хвилюванням, не справився.
Ну,
Які його надалі перспективи в команді?
Сергій був як запасний варіант, поїхав з нами, як водій, так що великих сподівань на нього не було. А так він допоміг команді в таких іграх второстепенних, ну, другорядних.
Я зрозумів. Ну, дякую за інтерв'ю, вдачі вам в майбутніх іграх, перемог вам.
Дякую.